А квітів уже нема. Майже. Але я зірву для вас усі різні квіти свого саду, щоб зробити букет. Усе, що вижило, не змерзло, не оцвіло, я зроблю букет, бо ви мені кажете: а що ж ти будеш робити, коли цих букетів не буде, квітів не буде? Що ж ти будеш робити? Треба щось зробити. Це цей бур'ян на городі. Бур'яни завжди на городі є. Чи що це? Кажуть, якась корисна штука оця. Я її дуже сильно люблю. Хризантеми, які є, бо хризантеми теж закінчуються. Жоржини, яким чудом вони не змерзли, тобто вони вже мерзнуть, але вони, бачите, вже якісь такі вони, час їм скоро змерзнути. Бо вони, оце різні сорти, але вони якісь одного кольору такого. Я називаю весняно-ніжного. Ну, вже все. Вже все, немає сонця. Ромашка, тобто хризантема, яку я називаю ромашкою. Хризантемка оцвітає, але ще є, ще є. Білі такі крапочки гарненькі, біленькі. І жоржина ще, яка вона була така яскрава, а зараз вона якась така, треба зрізати, треба зрізати. Вона вже каже: все, не хочу, не хочу більше цвісти. Хочу букет. Отак треба між цими квітками щось таке, що вже оцвітає, а це іще цвіте, хай буде тут така пляма біла. Щось воно хочеться такого яскравого. У мене квітки якісь є. О, так, з ромашками. Це ж ну балдеж. Балдеж. Отак просто змішуйте все, творіть. Змішуйте ці фарби. Отак. І оці ж красиві штуки, як я їх люблю. На моєму городі завжди в бур'янах. Ну і оце зараз візьму, так розбавлю, так, знаєте, там оцвіла, там розпустилася. Буде такими мазками воно. Отак, понакидаю. А це листя знайшла. Знаєте, що це за листя? Нагадує нам про весну. Півонії. Деревовидні цвітуть найперші в мене. Десь в мене в закутку ще залишилося це листя. Беріть листя, беріть всякі там гілячки, щось придумайте, викручуйтеся. Кожна жінка має з нічого зробити букет. Отак. І це ще не кінець. Букети будуть, <laughs> не дивлячись на погоду, на сезон.
Я додала яскравих таких елементів, і таких, що оцвітають, вони теж яскраві в цьому букеті, весняно вицвітшому без сонечка. І яскраву стрічку додала. Джик-джик, і все готово. Живий букет, живий, живий, живий. Отакий букет весна. Отакий. Хоче жити, цвісти, розпускатися. Сюди треба щось таке, якийсь такий акцент, отак повернути можна, отак. Несподіваний поворот, бачите? І тоді ця і ця квіточка, так вони читаються, виглядають. І все так воно красиво. Ой, дощик почався. Ха! Вам букетик. Хай на нього накапає водичка, і він розпуститься. Ой, а там котик стояв і дивився на це все. Ви бачили того котика? Оно. Оно, котик. Стояв і дивився на цей букет. Він любить квіточки.